У арт-просторі відбувся проєкт «Виставка робіт дорослої групи «Мистецькі горизонти». Про сам експеримент розповіли викладачі художньої школи, котрі працювали з групою старших. Також поділилися враженнями від співпраці з нею.
Дуже цікавий вийшов експеримент. Насправді у мене, для мене, тому що в мене була вперше така доросла група, особливо залюблених у мистецтво. Їх об'єднує всіх велике бажання і кольори, як виявилось. Дуже-дуже активні люди, які надихають насправді своїм прикладом і своїм ставленням, своїм нестандартним образом, своєю позицією цікавою.
З вами працювати одне задоволення, ви все розумієте, швидко працюєте і робите красиво, правильно і все добре. Також хочу всім побажати, щоб після цієї виставки ми тут зустрічалися на кожній персональній виставці вашій.
Міський голова та директорка художньої школи висловили свої думки щодо композиції робіт учнів. Очільником громади було відмічено бажання учасників попри роботу приходити та розвивати в собі здібності художника, а директоркою школи звернуто увагу на успіх такого роду проекту.
Вражений саме технікою, вражений професійним підходом, бо олійний живопис, він вимагає саме дуже хороших творчих таких навиків. І коли мені Надія Василівна сьогодні розповіла про групу, про поважних людей, людей золотого віку, людей енергійних, молодих водночас духом, вони мене здивували. Я хочу в першу чергу подякувати дівчатам за те, що вони вільний від роботи час, маючи його, приходять до арт-простору. Це дуже важливо, бо саме відкрити у людині особистість, відкрити ті скриті таланти, я думаю, що це завдання було кожного викладача.
І я дуже рада, що цей проект все-таки відбувся. Що з маленької думки, з маленького якоїсь такої творчої думки виходить ось такі великі, красиві, гарні роботи. Сьогодні поціновувачі вашого мистецтва, саме перший був Михайло Дейнега, відомий художник, заслужений художник. Він прийшов на ваш арт-простір, він подивився на ваші картини, сфотографувався з цією маленькою картиною Оксани Катрич, сказав, що дуже цікава творча робота. У мене є особисте фото з ним. І ще перед тим, як ми виставляли Мирослава Ясінського, він питав, а що ж уже буде після мене? Кажу, а після вас буде творча група арт-простору. Так цікаво, в Коломиї нема такого, у Франківську нема. Кажу, а в нас таке є. І тому я хочу вам побажати отого внутрішнього заряду, такого духовного, який ви маєте. А ви всі на 20 років всередині, я точно це відчуваю, тому що ви аж тепер себе реалізували, аж тепер. І ви маєте світитися, і ви світитеся.
Коротко про дійство розповіла в.о. начальника відділу культури та туризму Богдана Ковалюк. Таке рішення було покликане показати не тільки глядачам роботи, але й те, на що здатні люди з бажанням.
Ми
З радістю представляємо дуже унікальний і цікавий проект за ініціативи з Надвірнянської художньої школи та арт-простору, який представлятиме для глядачів роботи, художні мистецькі роботи 9 учасників, учнів, яким трохи за 30, за 35 і далі. Це ініціатива Надвірнянської художньої школи. Як ми бачимо, громада дуже добре, активно і радісно підтримала таку ідею. Вже протягом певного періоду люди працюють, вчаться з викладачами. Є такі, які мають за собою таланти, відчувають, що вони вміють малювати, лише не знали техніки. Але спілкуючись з виконавцями, ми бачимо, що є люди, які кажуть, ми навіть не знали, що ми так гарно вміємо малювати.
Наприкінці заходу було представлено відеоролик, в якому показують, як доросла група художників творила та працювала за певний відрізок часу.